Ну що ж, готовий я. Чесно, знаєш, не хочу сьогодні говорити про погані курси або хороші курси, когось звинувачувати. Мене, знаєш, більше хвилює те питання, чому майже всі дизайнери, більшість дизайнерів, коли закінчує будь-які курси, завжди все одно в пошуках якогось ще воркшопчика, якогось ще додаткового курсу, можливо, взагалі залупашитись в якийсь ще один чотирьохмісячний курс величезний. І насправді, ну, типу, я не проти в загальному навчання, додаткового навчання, розширення себе як експерта, ставати ще кращим. Але в більшості випадків цей вибір, він не від того, що ти реально хочеш навчитись чогось нового, а від невпевненості в тому, що я можу щось дати клієнту. І я розумію, чому це виникає. Тому що після будь-яких навчань, коли людина йде, стикається з реальністю, з реальним клієнтом, вона ділиться зазвичай на два типи. Перший тип – це той, хто сміливіший, той, хто сильніший, він бере, пробивається і просто, знаєте, проламує своєю головою стіну і іде і робить. Знаєш, як це кажуть, руки бояться, точніше, голова боїться, а руки роблять. От такі дизайнери є, вони реально класні, завжди досягають свого успіху, і це прикольно, це класно. Але дуже багато є тих, хто і не пробиваються. В того, в кого навпаки така ситуація, такий клієнт, який там прийшов з якоюсь такою задачею, яку не показували на курсі, і ти такий, блін, а що з нею робити? Це навпаки викликає якусь невпевненість і в такому, знаєш, розумінні, а, блін, може мені ще трішки довчитись, бо от я на тому курсі якось, ну, типа, здавав домашку, і мені щось там стало, якісь такі оцінки погані, може мені треба ще довчитись і так далі. Тобто ось це от відчуття, воно якраз і спонукає навчатись далі, а мені здається, це якраз і є сама основна проблема, це не починати працювати, а шукати ще якісь проблеми в собі для того, щоб продовжити робити. Ну, давайте так, той, хто прийшов зараз з Ютубу і взагалі не знає, хто я такий, мене звати Алекс, я в графічному дизайні з 2014 року, почав свій шлях від просто графічного дизайнера в студії, дійшов до арт-директора, потім йшов на фриланс і відкрив один з перших авторських курсів на українському просторі саме по логотипам. Досить успішний був курс, називався «LOGOmaker». Чому я кажу був? Тому що я його нещодавно закрив. І якраз я чому це взагалі розповідаю, тому що сьогодні буде не про мій курс, а більше про те, щоб ви розуміли, що в мене є бачення зсередини, як це виглядає, плюс через мене там пройшло 800 плюс студентів, я теж розумію, збирав з них фідбек, я дивлюсь, куди далі йдуть люди, хтось дійсно досягає результату, хтось не досягає, і які саме причини, чому це виникає. Тому сьогодні я буду говорити саме з такої, знаєте, з-за Навчальних продуктів і розповідати, що саме мені не сподобалось, що саме я бачу, де я бачу саме проблему і чому я саме закрив LOGOmaker. Тобто є певні проблеми, якраз ось ці, от, які я підсвічу сьогодні. Це було основною причиною, чому я це зробив. Ну і давайте почнемо з першої проблеми, яку б я точно озвучив би. Це наращування, такий гонка вооруження, я її називаю, або наращування м'язів. Якщо повернемося назад, в 21 рік, коли я відкрив свій перший цей курс LOGOmaker, він чому і називається LOGOmaker, від слова створюю логотип типу кеп. <laughs> Він курс був чисто, він йшов 4 тижні, і він суто був направлений на логотипи. І це було класний інтенсив, реально суперінтенсив, де людина будь-яка, яка заходила, після цього виходила, я думаю, не дадуть збрехати люди, які проходили його, реально виходив з розуміння, як створювати логотип, тобто приблизно, а що я можу дати своєму клієнту, тобто я можу і такий варіант, і такий варіант, і такий варіант, не тільки один якийсь там шрифтовий логотип, який я тільки навчився, а от реально багато різних варіантів. Ми, по-моєму, тоді близько 6 методик вивчали того, як можна створювати логотип. І це було прям, ну, реально класно. Я тоді прям горів цим курсом, тим паче це був мій перший курс, і це було дуже класно. Ось, але потім поступово на ринку почали з'являтися інші гравці, почали, ну, школи вже тоді були, якщо ми будемо говорити про великі школи, вони були. І я бачив, як такі ж самі автори курсів, як я, наприклад, почали наращувати свою якусь таку масу. Я зараз розповім про яку масу. Починають додавати, наприклад, там, зробимо візитівочку, зробимо упаковочку, зробимо постер, зробимо ще щось, зробимо, додамо психолога, додамо таролога. І оце починається, знаєш, наращування всього підряд в курс. Да, для покупця, для вас, для дизайнерів це виглядає просто офігеть круто. От подивись, скільки там всього, а от тут, от в цьому курсі тільки одні логотипи, а от там от куча всього. Ну, звісно, я розумів, що ринок ніби диктує свої якісь певні умови, це непогано. Я не хочу сказати, що це зараз там, знаєте, комусь в огород кинути камінь, сказати, слухайте, от ви погано, що ви так робили. Ні, це ринок, це типа правила, які, скажімо, негласні, вони існують, і ти або підлаштовуєшся під них, або ти ніби не підлаштовуєшся і йдеш своїм шляхом. Так ось, і звісно, я почав підлаштовуватись, і починаючи там з 23-го року, я почав так само наращувати масу. І мій курс, умовно, на сьогоднішній день, коли він був там один місяць, виріс до 4 місяців. Да, величезна база, купа всього. Але по факту, ну, як я ще раз повторюсь, для покупця я розумію, чим більше в тебе ніби здається, є таке враження, що чим більше тобі напхали в курс інформації, там, чим більше запросили до тебе експертів, ще чогось, тобі здається, блін, ну це прям за ці гроші я отримую більше.
Але фішка в тому, що ти отримуєш просто багато інформації, але фіксації набагато менше. Тобто, чим більше тобі запхають в курс різної там інфи, тим менше ти зафіксуєш. Тому що, повір, на все це немає часу. Тому що, ну, з мого бачення, з мого досвіду, для того, щоб дійсно людина навчилась створювати логотипи, створювати фірмовий стиль, реально потрібно 3 місяці займатися тільки цим. І не створити за весь курс як один логотип, там дві визитівочки, три брошурочки. Ні, це не то. Для того, щоб дійсно навчитися, ти повинен всі ці 3 місяці витратити тільки суто на лого. Фігачити логотипи тупо кожен, ну не кожен день, а кожен тиждень, умовно, в тебе повинна бути домашка, лого, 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 потім фірмовий стиль, потім лого, фірмовий стиль. Це змішувати, дивитись. Тобто, тому що фішка в тому, що коли до тебе приходить клієнт, він не спитає в тебе: блін, а скільки ти там навчився робити постерів, визитівок або брошурочок? Він реально приходить з якоюсь певною проблемою, і він хоче, щоб ти цю проблему вирішив. Йому не важливо, скільки ти там вчився, скільки в тебе було уроків і наскільки в тебе була широка база. Йому головне вирішити задачу. Тому, коли ти вчишся, в тебе повинна бути головна задача, це, звісно, розуміти, а чи навчився ти вирішувати задачу. І от що я помітив, що чим більше я, по суті, нарощував LOGOMaker, да, він був класний, да, було все супер, дуже багато дизайнерів, які виходили і казали, все класно, все супер, але й були дизайнери, які казали, що, блін, слухай, ну, 4 місяці, по-перше, це багато. Я не хочу в тебе купувати, наприклад, навчання, тому що там воно триває досить довго, тому що я не готовий на сьогоднішній день, сьогоднішнє там відключенням світла, незрозуміло, що взагалі буде через місяць, через два. Я не можу собі якби дозволити виділити 4 місяці. І я реально в цей момент, знаєш, таки включився, такий думаю, ну а реально, от я би міг би зараз відірватися від цього, ніби і піти реально вчитись. Тому що, ще раз, дизайн – це не англійська. Ну, типу, це не якісь там, знаєте, ваше хобі, там, ходити на теніс або ходити на танці 2 рази на тиждень, типу, сходив і забувся. Ні, це реально фігачити. Всі, хто проходив у мене навчання, знають, в мене було лозунг, їбуши і так далі. І тому, в принципі, я за те, що якщо ти йдеш вчитися, тобі потрібно реально ці 3 місяці витратити на те, щоб дійсно принести собі результат, реально фігачити, фігачити, фігачити. І ось з одного місяця ми доходимо до 4 місяців навчання, і я розумію, що це просто така величезна машина, в якій просто купа всього, але по факту ми не фіксуємо. Ну, тобто, я от, наприклад, на останніх потоках додавав уроки з упаковки. Да, я не сперечаюсь, це супер корисно. Ну, типу, от ти, якщо проходиш навчання, наприклад, з бренд або логобудування, неважливо, тобі, звісно, упаковка буде корисна, тому що є клієнти, які приходять, яким потрібна упаковка. Але в мене навчання і так там 3,5 місяці тривало. Ну, там, якщо, скажімо так, неофіційно це було 4 місяці. Давайте так, а офіційно було 3 місяці заявлено.
Ось. То коли ми додали цей урок, він тривав тиждень, це тиждень, наприклад, практики і ще перевірка йде. І це виходить десь півтора тижня нас уходило чисто на упаковку. І що виходить? Що для того, щоб не розширювати програму, тобто не заявляти, що слухайте, ми ще там додали півтора тижня, по факту ми забрали у дизайнерів ще змогу створити якийсь один логотип, зафіксуватись на цьому, зрозуміти, як, наприклад, робиться логотип емблема. Ну, до прикладу. Ми так не робили, але в загальному уявимо собі, що ми прибрали щось для того, щоб додати щось нове, ніби ширше, і це в ущерб основної теми. І от мені здається, саме зараз одна основна проблема всіх навчань, це, звісно, в тому числі і моє, це дуже широка база. Типу, дуже багато всього в один такий короткий термін. І якщо ви зараз обираєте для себе навчання, будь ласка, подивіться уважніше. Якщо вам напхають туди купа всього, психологів, тарологів і купа всього різного, якщо вам здається, що ніби це потрібно там, а як договір складати? У мене це теж було. Як договір складати? Як там, не знаю, ну, психолог, наприклад, там, та ж сама тема. Потім там, як вести соціальні мережі? Да! Безусловно, це прикольно. Це прикольно, тому що тобі на перший погляд здається, клас, все супер, я готовий брати, тому що там багато всього. Але по факту ти це не зафіксуєш. Ось і все. І після навчання, коли ти вийдеш, в тебе пройде ось ця от ейфорія того, що ти такий заряджений, я хочу робити, створювати, ти зрозумієш, що насправді в тебе не так багато інформації, яку ти зафіксував. Да, вона ніби там є, але по факту її немає. Ось це основний такий момент, який я точно помітив, і чому я для себе, наприклад, зрозумів, що я не бачу сенсу продовжувати в такому форматі LOGOmaker, тому що от є така проблема. Друга, звісно, проблема, яку я помітив, це те, що це вийшло із першої проблеми, саме із того, що навчання починає зростати, воно починає збільшуватись, звісно, ще більше студентів, ще більше тем. Ти становишся вже, знаєш, таким, типу, не просто авторським курсом, з чого це все починалося, з чим я, в принципі, приходив в Інстаграм, типу, от, дивіться, авторський курс, прикольно, щось своє, з мого досвіду, у мене реально великий досвід, от дивіться, я вас навчу, перейшло більше до формату школи. Тому що багато людей, які, ну, то, наприклад, останній потік у нас було 100 студентів, це реально дофіга. 100 студентів вести самостійно майже нереально. Звісно, є куратори, звісно, є якась певна система, по якій ми перевіряємо, по якій ми дивимося. І я не можу сказати, що це погано. Це просто не мій формат. Це я не хочу зараз там знов, повторюсь, кидати камінь в чийсь огород і казати, слухайте, от у вас там куратори, це погано, а то, що ви не ведете самі, це теж погано. Ні, це просто не мій формат, не мій особисто. Я зрозумів, що поступово зростаючи, я відійшов від студентів. Да, десь були рішення, можна було взяти тариф дорожчий, де в мене я більше часу виділяв. Так, я додавав, наприклад, якісь стріми, які теж додавали якісь взаємодії. Але в загальному це було більше так, ти ось тобі інформація, ти її береш, обробляєш, да, в тебе є куратори, але в загальному ми з тобою не контактуємо. І Ну, коротше, це щось, мені просто чому це не подобається, тому що ізначально я автор, я хочу розуміти, отримати фідбек, розуміти, що взагалі відбувається, як людина сприймає цю інформацію або не сприймає. Да, зрозуміло, що всі по-різному її сприймають. Неможливо всім сподобатись, це зрозуміло, але в загальному хочеться ось цього якоїсь взаємодії. Ну і, звісно, хочеться якось мати ком'юніті. За тим, за чим основним я прийшов, саме за цим от ком'юніті, коли ти можеш ніби, знаєш, пройшов навчання зі своїм студентом, потім пожартувати щось там, якісь прикольчики, а не так, що ти реально перетворюєшся в говорящу голову, яка просто існує у вигляді записаних уроків. Ну, це просто те, що мені не імпонує. Ну і основна проблема, яку би я підсвітив би, це те, що більшість курсів, вони показують тобі, як робити, як створювати, але не як вирішувати якісь певні проблеми. І з цим ти стикаєшся насправді після навчання, не під час навчання, тому що під час навчання все класно. Тебе ведуть куратори, або ти навіть з автором курсу спілкуєшся, в тебе все класно, в тебе є оця ейфорія, в тебе є оцей, знаєш, двіжок, і саме головне, в тебе є графік роботи. Ну, типу, тобі кажуть, там, не знаю, там, кожного понеділка або кожну п'ятницю в тебе виходять домашки, в тебе виходять уроки, ти такий, о, урок подивився, о, починаю там, наприклад, його робити. Я здав домашку, мені дали фідбек, я ще роблю наступну домашку, мені дають фідбек. І це виходить так, що ти ніби пішов довіритись цьому курсу в плані того, що я не буду вмикати мозок, на що мені це, я просто буду робити те, що мені кажуть. Мені кажуть, створюй сьогодні логотип, я створюю логотип. Завтра мені сказали, створюю візитівку, створюю візитівку. І є сподівання, що десь в кінці мені хтось пояснить, як це все зв'язати. Або тут є певна проблема, що пояснення в кінці його немає. Прям конкретно, да, тобі каже, що от тут ніби от продавай це клієнту, а може щось це запропонувати. Ну ти ж ніби вмієш робити візитівку. Але що повинно вирішувати, наприклад, ну, яку задачу повинна вирішувати візитівка, як, під якого клієнта, в залежності від того, який клієнт. Плюс там, наприклад, не знаю, дали тобі, як робити логобук, а як цей логобук повинен вирішувати задачу клієнта. Цього точно не дають, тому що просто на це знову повертаємося до першої проблеми, немає часу, немає просто часу на те, щоб це все обробляти. І тому ми стикаємося з основною проблемою, що ми маємо розуміння, як робити, тільки під наглядом когось, знаєш, коли нас хтось клює, тоді от ми знаємо, як робити. А після цього в нас закінчується навчання, проходить 1-2 місяці, в залежності від того, як спадається ейфорія, і ти просто розумієш, а що мені далі робити. І що ми далі робимо? А ми, звісно, йдемо далі на наступний курс. <laughs> Ось. Тому ці от основні проблеми, які я побачив, я не можу сказати, що це, знаєте, якісь глобальні, знов, що це глобальна проблема, що всі курси фігня, не йдіть, не вчіться. Ні, звісно, якщо ви тільки починаєте свій шлях в графічному дизайні, обирайте будь-який базовий курс, який тільки є, і навіть якщо там буде багато всього, ну що, проходьте його, в чому проблема? Просто розумійте те, Що, на мій погляд, краще пройти один курс, який сфокусований на якійсь певній темі, або, наприклад, там ця тема не дуже широка, вона не розмазана, там вам не дають купа всього, тим паче, коли ви тільки починаєте, ніж той самий великий, який є багато всього. Тобто не вимірюйте, будь ласка, кількістю, яку вам дають за цей короткий проміжок часу, а якістю, тобто те, що ви реально там отримуєте в плані, що ви зафіксуєте. Знавайте, наприклад, якщо ви проходите, не знаю, курс там по давайте так, по фірмовому стилю, то задайте питання, а скільки ви фірмових стилей створите за цей період. Якщо ви вам кажуть, там, наприклад, що ви там за наступні 4 місяці створите 2 фірмових стилі, ну це повна фігня. Ну реально, об'єктивно, це, по суті, ви навчитесь, на першому прикладі вам покажуть, як створювати фірмовий стиль, а на другому прикладі ви спробуєте щось своє зробити. Але це одна задача, тобто одна задача і у вас одне рішення. А клієнти різні. Ми не знаємо, з чим ми можемо стикнутися реально потім в житті. Тому, чим більше у вас буде практики, звісно, тим буде краще. Тому я не відговорюю вас від загального проходження якихось навчань на сьогоднішній день, там, на те, що у нас є на ринку. Це просто, скажімо так, я ці проблеми побачив, я побачив це їх в першу чергу в своєму навчанні, і якогось рішення в плані того, що от давай так змінимо, я розумію, що це неможливо. Тим паче є ринок, який диктує певні умови, і люди частіше за все, звісно, обирають там, де у нас більше чогось лежить саме в самому навчанні, аніж якоїсь там якості, якщо ми будемо говорити. Ось, тому так, для себе особисто я розумію, що, звісно, я придумаю щось нове. Я дуже сподіваюся на це, що, ну, скажімо так, зважаючи на те, що в мене є цей аналіз, я розумію, як, що, де виглядає, які є проблеми, з якими проблемами стикаються студенти, особливо після навчань. Я розумію, що як воно приблизно може виглядати, але в загальної форми в мене поки немає. Тобто, в мене, не знаєте, я не можу вам сказати, там, ребята, от так потрібно вчитися, або записатись до мене на навчання. Ні, в мене такого зараз немає. Це просто таке спостереження. Я поділився ними. Сподіваюся, якщо ви з цим стикались, будь ласка, поділіться в коментарях, якщо дійсно таке було, де ви побачили ще, можливо, проблему. Можливо, не тільки ті проблеми, які я підсвітив, підсвітіть, будь ласка, їх мені ще можна в коментарях. Ну і, звісно, якщо ви на мене були не підписані, заходьте в інстаграмчик, підписуйтесь на мене, у мене там щось 28 тисяч підписників, так що давайте залітайте, тому що це не остання тема, про яку я буду зараз розповідати, тому буду вас чекати там. Всім дякую за перегляди. Пока-пока.